Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Катерина Ботвіннік, співзасновниця громадської організації «ВільнОсвіта». Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили. Дуже приємно.
Пані Катерино, от сьогодні будемо говорити про діяльність громадської організації і про цікаві проєкти, які ви реалізовуєте, але хочу на початку запитати, власне, про громадську організацію, про те, як вона утворилася і скільки людей створювали її, над якими питаннями ви працювали, яку проблему, власне, ви хотіли вирішити, як її вирішуєте.
Дуже дякую, дуже слушне і влучне запитання, бо я так е, розумію, що є упередження, ніби громадська організація – це е, якась система, що хтось винаймає офіс, е, створює вакансії, наймає людей. Зазвичай це буває в геть інший спосіб. Це якраз створюється самотужки, коли є людина, яку щось не влаштовує, і вона знаходить однодумців, яких теж це не влаштовує, і вони разом починають спершу досліджувати, а хто ще цим займається, а як це все регулюється. От, до прикладу, вас може не влаштовувати там кількість сміття в вашому місті, чи відсутність станцій сортування. Так? І ви е, знаходите, хто вже цією, цією темою займається, розумієте, чи є там ще потрібні ще там робочі руки <laughs> і голови. Е, наша тема була в тому, що нашим дітям не підходила шкільна система, от їх вона не влаштовувала. І ми могли, як батьки, сказати, ну окей, потерпіть це буквально десять років, але ми зрозуміли, що десять років – це дуже багато. Для дітей, яким шість-сім, десять – це гігантська кількість часу. І ми якби відгукнулися і почали думати, а взагалі бувають інші шляхи? І виявилося, що бувають. І виявилося, що вже більше ста років по всьому світу практикують зовсім інші підходи до освіти, і ці експериментатори мають певні результати, і ми почали досліджувати. А, мабуть, почали ми саме от, е, наш шлях шкільний, освітній, з е, Дар'єю Горобець, це голова нашої громадської організації, і моя близька подруга, і просто молодець. <laughs> І ми разом почали досліджувати цю тему, а потім ми виявили, що в Україні ще є активісти цієї теми в дуже різних країнах. Тоді існувала громадська організація «Горизонталі», вони робили проєкт «Освітній експеримент», ми доєднались туди, потім ми зробили вла-, почали робити власні проекти, в нас утворився такий простір для хомскулерів, який називається «Божевільна школа». І так ми як ініціативна група, ми не були громадською організацією, ми просто були ініціативною групою людей з усієї країни. І, власне, в Вінниці в нас з'явився такий свій осередочок, почала зароджуватись команда. І ми почали пірнати в цю тему глибше Нас почали, ми стали експертними, бо ми дослідили, ми поїздили по конференціях за кордон, ми почали спілкуватися з експертами з усього світу. І ми почали потихеньку набиратися цієї інформації і стали експертними в цій тематиці. І тоді ми почали проводити е, різноманітні події, фестивалі і об'єднувати цих людей, які теж цією темою цікавляться. А громадську організацію ми заснували тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що ми зрозуміли, що якби наш масштаб, він просто вже вийшов за межі ініціативної групи. І досі волонтери з усієї України, які хтось зараз навіть і за кордоном, вони все ще доєднуються, так, до ці, до роботи цієї громадської організації. А в Вінниці почали розквітати один за одним дуже різноманітні проекти.
От, власне, за проєкти, яка от тоді, в дві тисячі сімнадцятому році, коли починалось, ви створювали ініціативну групу, якими тоді питаннями ви займалися, і от поступово до теперішнього часу, яка це реалізація проєктів, власне, що вдалося от змінити в системі освіти?
Ну, почнемо з того, що коли ви щось змінюєте, ви змінюєте в першу чергу для себе, своєї родини, свого близького середовища, а потім це вже йде ширше, масштабніше для міста, для країни. І ви можете обрати свій масштаб. Не думайте, що ви мало змінюєте, якщо ви змінили все для своєї родини. А якщо ви змінили для п'яти родин. В нас дуже часто про проекти, про успішність проєктів говорять тільки цифрами. І це, на мій погляд, помилка. Тому що якісні зміни в маленькій спільноті насправді дають хвилі навколо. І ви ніколи не можете коректно оцінити вплив цих хвиль. Якщо ви зробили щасливими три родини в вашій громадській організації, ви не уявляєте, з якою кількістю людей ці родини поділяться цим, кого це надихне, хто створить ще, можливо, інші громадські організації, інші. Наприклад, у нас є простір «Божевільна школа». Це маленький будинок, який ми побудували власноруч, от мазали, мастили глину на стіни. Чи це є впливом в масштабі країни? Але в нас є двадцять дві дитини в цьому просторі різновікові, які е, вчаться геть в інший спосіб. Вони є формально хомскулерами, але вони, ми збираємось і з ними в демократичному колі обговорюємо, а що ви хочете вчити. І це може бути абсолютно що завгодно. Японська, релігієзнавство якесь, та? Тобто дослідити релігії різні в світі. Це запит від дітей, і ми, як дорослі, <clears throat> слідуємо цьому, за цим запитом, ідемо за ним. Оце перший проєкт, який мені особисто найближчий, а ще був такий цілий рух е, е, різних подій. Наприклад, освітній експеримент – це були великі події. Тоді Анастасія Льохіна е, рухала цей, е, ну, цей весь двіж, <laughs> та, керувала ним. Потім з'явилася конференція міжнародна, до якої була дуже сильно долучена Вінницька приватна школа «Аїст». І це, нас долучили також вже як трошки експертів в цій тематиці, і ми були одним із співорганізаторів і так активно діяли. І це міжнародна конференція, на яку з'їхалися всі Суперексперти в тематиці альтернативної освіти, демократичної освіти з усього світу. І було під Вінницею в таборі «Маяк» п'ятсот учасників з більш ніж двадцяти країн світу, і це було дивовижно, суперкруто. Ось це був великий проєкт, насправді ми рік працювали для того, щоб це сталося. А потім ми почали фестивалі «ВільнОсвіта», і в нас це онлайн-фестиваль був, почався ковід, і ми думаємо, а чого не зробити фестиваль онлайн? І цих самих міжнародних крутих експертів ми запрошуємо до онлайну, і в нас сто тисяч переглядів по Україні, бо люди стикнулися з тим, що вони мають зараз більше долучитись до освіти дітей, і вони почали досліджувати цю тему. І ми якраз дали їм те, що їм було потрібно. І це організовували якраз волонтери з усіх, з Запоріжжя, з Краматорська, з Києва, з Ужгорода, то з, ну, з купи українських міст, я далеко не всі перерахувала. І це був суто волонтерський проєкт, і він вийшов гігантський. А потім ми зробили офлайн-фестивалі. Спершу на морі ми просто означили, і це дуже крута методика, яку дуже мало хто використовує. Ви вже втомились від <laughs> моєї відповіді, чи ще можна? А ми не організовували подію, як ось вам приїдуть такі-то спікери, вони вам те-то розпові-, розкажуть. А ми сказали, дивіться, ось є місце, ви можете самостійно, ніяких реєстраційних внесків. Організатори нічого собі не беруть і майже нічого для вас не роблять. Ви просто означили, де і коли буде, будуть збиратися люди, яких цікавить інші підходи в освіті. І зібралось п'ятсот людей за два тижні. Просто моментально. І ми повішали пустий аркуш і сказали, все, що ви хочете робити, про що говорити. І діти від таких малесечок взагалі в слінгах, немовлят, до вже підлітків, до там шістнадцяти-сімнадцяти річок, тобто всі. І люди вішають там, наприклад, чайна церемонія о шостій ранку, чи дискусія про е, демократичне коло, як його можна створити в школі. Е, от зараз ми зробили такий другий фестиваль, ну я вже, мабуть, <laughs> так трошки дала уявлення, да, про наші проекти. І почалися зовсім інші проекти. Було, почалось повномасштабне вторгнення, і ми почали працювати з е, внутрішньо переміщеними особами. Мені завжди неприємно так їх називати, з людьми, які шукають в Вінниці свій новий дім і вибудовують його. Почали працювати з ветеранською спільнотою, почали отак ширше просто цю свою любов і натхнення поширювати по місту, по країні. І зараз стали імплементуючим партнером, от завдяки Дар'ї Горобець, це її проєкт, вона зробила проєкт «Апшифт» у Вінниці, в Вінницькій області з чудовою командою неймовірних професіоналів і друзів.
Це проєкт з якби громадський активізм молоді. Ось так.
От ви сказали про те, що ви з кожним роком от підлаштовувалися під потреби, які вимагало от теперішній час, і це була більш ширша аудиторія. На яку цільову аудиторію зараз розраховані ваші проєкти? Тобто це і внутрішньо переміщені особи, і ветерани, і все ж таки діти, і освітянська спільнота.
Безумовно. Так, в першу чергу, мабуть, ми формулюємо це так, що ми вважаємо, що відсутність демократії в освіті – це якраз отакий шматочок пазлу, який випадає, без якого ну, неможливо вибудувати, вибудувати демократію. А наша поки що шкільна система, вона реформується, і ми бачимо гігантську кількість зусиль. Я не хочу її критикувати просто заради критики, але всі бачать її недоліки, і система не може реформуватись швидко, а діти ростуть прямо зараз. І тому ми створюємо оцей демократичний простір. І ми надихаємо, сподіваюсь, інших людей творити подібні простори і взагалі навіть в родинах впроваджувати такі демократичні підходи. Більше дійсно поважати думку дитини, не відмахуватись від неї, а дослухатись. І м- демократизація освіти як шлях до демократизації суспільства. Бо не можна десять років слухатись і робити тільки те, що тобі кажуть, а потім раптом в вісімнадцять років хоп і стати ініціативним. Це, слава Богу, впроваджується вже в якійсь мірі. Тобто оця демократизація освіти – це те, чим ми займаємось базово. Але що таке демократична освіта? Це коли ви даєте людям освітні можливості за їх запитом. А це потрібно не тільки дітям, це потрібно всім, і дорослим. І це велике піклування. От про ветеранів, про ветеранська спільнота – це ж не тільки ветерани, це і родини ветеранів, це ветеранів і ветеранок, жінки, чоловіки, партнери, партнерки, діти, батьки. І ми для цієї спільноти даємо можливості. Причому до того ж, от прям ті, які вони самі запросили. От в нас є, наприклад, гурток вишивання для матерів тих, хто чекає, чи навіть і загиблих героїв, полеглих. І це чудовий гурток. Він маленький, він не має гігантського впливу, але в нас таких, от в рамках одного з проєктів, в нас таких вже там шістнадцять різних гурточків. Це може бути скелелазіння, це може бути будь-яка освітня можливість. Чи в нас ще є, наприклад, шикарний проєкт для дорослих. Ми наважилися, Інна Лужецька, ще одна така потужна активістка і меценатка вінницька, також є співзасновницею, членкинею правління нашої громадської організації. І от вона наважилася сконтактувати з Аризонським університетом. Це гігантський освітній бренд. Це вони, ну, лідери онлайн-освіти в світі. І вона наважилася сконтактувати з ними і сказати, а дайте, будь ласка, ваш контент безоплатно українцям. І вони дали. Ну, тобто це були перемовини півроку, але вони дали.
І в нас вже рік є освітній проєкт для дорослих, абсолютно без обмежень, українців з чотирнадцяти років і старше, безоплатна, якісна англійська за програмою Аризонського університету. І це дивовижно. І цей проєкт, до речі, підтримує е, свідомий український бізнес, Ріа, Делфі, дякуємо дуже. От мене вражає, що і люди навколо, і всі готові підтримувати громадські проєкти навіть в такі важкі часи. І це є демократична освіта. В людей є запит, гігантський запит на те, щоб покращити свою англійську, щоб волонтерити міжнародно, щоб е, долучатися до бізнесу, який зараз співпрацює, виходить на міжнародний рівень, щоб вчитися в англомовному середовищі. На жаль, комусь доводиться жити в англомовному середовищі. І от щоб теж дати цим людям якийсь зв'язок з Україною, тим, хто виїхав, там ми їх теж долучаємо до цих курсів. І ми ніяк не обмежуємо доступ, тільки ті українці, що в Україні. Всі українці мають доступ до цих курсів. І це освіта за їх вибором. Вони захотіли, вони мають можливість. Наша задача – дати можливості. Ось якось так.
І не нав'язувати щось своє, тобто дійсно те, що потребують люди, те і потрібно їм давати, їм цікавіше, і вони відчувають те, що вони потрібні, і їх потреби чують і бачать.
Так.
От е, хочеться поговорити про всі ваші проєкти, але, напевно, не вистачить і декількох днів, щоб їх всі проговорити. От один із таких, яких минув нещодавно, боюсь помилитися в назві «Вільносвіта. Точка опори», який об'єднав дуже багато людей. Розкажіть про нього, що це був за проєкт, для кого і скільки тривав, от якісь деталі.
Це якраз була самоспрямована подія. Я дуже раджу взагалі всім активістам в усіх сферах дослухатися до цієї ідеї самоспрямованих подій. Коли ви запрошуєте людей, об'єднаних якоюсь ідеєю чи темою, але кажете їм, але програму заходу ви будете створювати самостійно. І довіряєте їм. І це називається Open Space або Open Forum. Це існуюча в світі давно система. Ви можете якихось ключових спікерів, якщо вам треба, запросити і зробити якусь базову програму, але дайте людям проявити себе. Оце було навколо альтернативної освіти. Хоумскулінг. На жаль, зараз в дуже багатьох українців хоумскулінг вимушений. Тобто ви вчите своїх дітей вдома не тому, що ви так обрали, а тому, що, наприклад, немає доступу до шкіл. Це а, також різні, можуть, можуть бути, є ж купа освітніх систем, Монтессорі, Вальдорф, а, демократична освіта. Це все різні а, освітні системи, і люди створюють маленькі школи. От люди ставляться до приватних шкіл як більше до бізнесової ініціативи, але є дуже велика кількість, є і бізнесові, без, без питань, точно, але є і приватні школи, які це для людей справа життя. Вони не є дешевими, тому що освіта взагалі не дешева. Вам потрібно залучати дуже багато класних спеціалістів, щоб вона була якісною. Вам треба створювати середовище для дітей класне, простір. І от А, ці маленькі школки альтернативні, приватні, навіть кілька родин може зібратись, і це не є школою, але це їхня спільнота. І ось таких людей ми запрошували до цього фестивалю. Це було, нас прихистив екокурорт Ізки на чудових умовах. Вони дали великі знижки, і ми їм дуже вдячні. І ми сказали, от в екокурорті Ізки на ці п'ять днів, там, з п'ятого по дев'яте серпня, тут будуть всі, хто цікавляться альтернативною освітою, вчити своїх дітей поза школою, чи навіть в межах школи, але за якимись альтернативними методиками. І люди приїхали і самі створили цю подію. Наприклад, одна учасниця Ліза, дякую їй дуже, привезла з собою гігантські, гігантську валізу дитячих книжок і створила дитячу бібліотечку. Ніхто з організаторів її не просив. Ніхто їй цю ідею не давав. Дати людям свої ідеї, от, щоб вони виросли. А на минулому нашому такому фестивалі одна з учасниць привезла такий шатер, я не знаю, намет великий, який вона використовувала, вона власниця кафе. Але вона вчить своїх дітей от в альтернативний спосіб. І вона сказала, це буде локація, арт-локація для дітей. І поставили там столи, інші учасники принесли туди матеріали, хтось привіз з собою фарби, хтось... Кожен прикрасив свій будиночок так, як він бачить. Кожен навчив грати дітей в ті настолки, в які він... Діти самі. Е... Дитина може прийти малесенька і сказати, сьогодні граємо в футбол там-то, чи в мафію там-то, чи давайте робити дискотеку, чи давайте поговоримо про те, чому нас не, не чують вчителі. Чи от е, цього року до нас доєдналася чудова освітянка, е, історикиня, і вона говорила, Марія Воротило, і вона говорила з дітьми про те, наскільки е, от програма з історії і те, як її викладають, не співпадає з їх запитом, бо вони спочатку дуже хочуть вчити історію, доки їх не загрузять датами. І що з цим робити? Бо дати то треба здати. І от вона з ними провела цілу сесію про це, і це було чудово. А психологиня чудова Діана Житня говорила про те, а з чим підлітки приходять до психологів. Говорила для підлітків і для батьків. З яким запитом? І це було дуже цікаво. Ось ніхто не регулює, що буде озвучено. Це страшно, бо може бути озвучено те, що вам не сподобається, те, що ви, з чим ви не згодні, але в цьому і є демократія, в прийнятті іншої думки.
От саме чи не боялися, можливо, учасники, які їхали от в таку невідомість їхати і не знати, що піде не так, можливо, що піде так, ні на що не розраховувати неможливо. Чи не було якихось, можливо, таких застережень?
Думаю, що боялись. І ми теж, як організатори, завжди боїмося, але ми навчились довіряти. І от це, це теж є демократією, коли ви створюєте певні базові умови, а далі даєте людям проявляти себе і довіряєте, що насправді нічого катастрофічного не станеться. Наприклад, я можу бути не згодна з чимось, що буде озвучено. От, наприклад, я не релігійна людина, Приходить людина і каже, ми будемо сьогодні, я запрошую поговорити про Біблію, як вона вчить дітей на прикладах. І я можу бути, мене це може не цікавити, чи я можу бути з цим не згодна. Це моє внутрішнє питання. Але до неї прийдуть люди, яким це цікаво, бо правило вільних ніг. Тобто ти йдеш, доєднуєшся туди, де тобі цікаво.
Людина може обрати, що саме її цікавить.
Абсолютно. Тобто, якщо це тобі не відгукується, окей, не відвідуй. Тебе ніхто не змушує. От і в цьому краса, що виникає гігантське різноманіття. Хтось вчить на прикладі Біблії, а хтось вчить на прикладі, як організувати дитячу дискотеку. Діти самі можуть зробити таку сесію. Чи рольові ігри з тролями, гномами, ельфами. Там. І, можливо, комусь це теж не заходить. Хтось вважає, що це... Чи, наприклад, дискусія про гаджети. Є батьки, які обмежують гаджети і вважають, що це зло. А є батьки, які кажуть, а ми даємо безлімітний доступ до гаджетів, бо люди мають самі напрацювати механізми. І от в якому віці це, як спрацьовує, це все обговорюється серед батьків. І це такі непрості обговорення і дуже цікаві. І от саме це і є наш підхід – дати аудиторії проявити себе.
Якщо говорити за ваші проєкти, от коли ви ініціюєте щось чи для ветеранів, для їх родин, чи для освітянської спільноти, наскільки ви часто спілкуєтеся з цими людьми для того, аби зрозуміти про проблему і написати там проєкт якийсь, зробити щось, організувати вже, власне, за потребами саме цих людей?
Обов'язково ми або ми творимо проєкт в полі, де ми вже дуже добре орієнтуємося в запиті, бо ми дуже багато спілкуємося з цими людьми протягом цих проєктів, або ми робимо якесь опитування. І тут дуже цікава історія в тому, що в опитуваннях треба бути дуже креативними. Бо коли ви приходите до людей і питаєте їх в лоб, там, е, що вам треба? Ну, ніхто вам не відповість. У нас є проєкт «Ліс рук». Він чудовий. І він почався з того, це проєкт, який поєднує місцевих вінницьких волонтерів, а, з, не просто, не тільки волонтерів, насправді, всіх людей, які прагнуть допомогти е, тим, хто переїхав в Вінницю, для кого це новий дім, інтегруватись. Бо інтегруватись – це не тільки організувати побут, насправді, і не тільки знайти гуртки для дітей. Це набагато глибше. А вибудувати глибокі зв'язки – це дуже важко. І от він почався з того, що ми е, саме записали, е, описали процес, як дізнатися, як виявити запит. І це, ну, непросто. От, наприклад, це має бути дуже-дуже глибинне інтерв'ю. І в нас є сайт, на якому викладена дуже неформальний е, запис з психологинею, з Діаною Житньою, яка для нас зробила цей проект, е, почала його. І вона описала таку гігантську анкету, як саме Говорити з людиною, щоб дізнатися її запит, як не тиснути на неї, як взагалі це проєкт про те, що коли ви надаєте підтримку, вам так само щастить, як і людині, яка підтримку отримує. І це треба усвідомлювати. Не очікуйте гігантської вдячності. Те, що ви це робите, вам теж пощастило. Ви ж кайфуєте. Тобто не кажіть, от вони невдячні, а ми для них. Ви не для них, ви для себе. Ви хочете бути корисними, ви реалізовуєте свій запит внутрішній. І тому це паритет. Люди погоджуються приймати нашу підтримку. От, наприклад, з ветеранами, щоб виявити, на які гуртки люди хочуть ходити, ми не питаємо, а який гурток ви хочете, щоб ми для вас організували безоплатно для ваших дітей чи для вас самих. Ми питаємо, а за що ви коли-небудь платили? У випадку гуртків, у випадку активних занять, спортивних занять, за що ви сплачували? Тобто люди готові були нести гроші, вкладати, так? А чого вам не вистачає? Тобто це і глибинні інтерв'ю, і опитування, і це дуже цікаво. От, наприклад, в рамках проєкту «Ліс рук» ми робимо такі семінари з саморозвитку, де три дні люди вимикають телефони і три дні думають про те, а що їх зараз підтримує, а що саме зараз у цьому от всьому, що твориться, для них важливо. На що вони зараз здатні, на що вистачає, вистачає сил, що вони хочуть робити, як, яку вони бачать врешті свою місію. Але не можна, от я вас зараз питаю, в чому ви бачите свою місію? Ну це як, знаєте, мішком з закутка.
Людина не відповість.
<laughs> Тобто це треба, це має бути процес. Так. І оце виявлення запиту – це теж дуже важлива штука, з якою ми працюємо. І от проєкт «Апшифт», наприклад, теж вони працювали з дітьми, вони не пропонували їм, що прийдіть до нас, це були міні-гранти за підтримки ЮНІСЕФ. Не говорили, от прийдіть з готовим проєктом, а казали молоді, там чотирнадцять-двадцять чотири, мені здається, роки було обмеження, пропонували прийти з проблемою. І вже від цієї проблеми вибудовувати, а як можна щось зробити. І ще є таке упередження, що якщо я бачу проблему, я зневірююсь, тому що вона занадто велика. От в країні йде війна. Я ніяк не можу на це вплинути, бо я одна маленька людина. Окей, але можна отак долучитись до волонтерського руху, можна отак підтримати ветеранів, можна е, отак доєднатись до е, медіапростору в такий спосіб, так? Тобто до будь-якої проблеми ви не зобов'язані її вирішити. Не зневірюйтесь, не, не вважайте себе неспроможними.
Я дякую вам за те, що ви до нас завітали, і дякую вам за таку клопітку роботу, яку ви проводите. Ви, напевно, одна із небагатьох громадських організацій, які дійсно ось так відслідковують свою аудиторію і роблять за потребами. Дякую вам.
Мені здається, що багато дуже громадських організацій. Я взагалі хочу сказати, що про громадські організації у Вінниці і в Україні в цілому, що цей рух зараз розквітає. І ми всі радіємо, бачачи це. І слава Богу, <laughs> да, хай буде далі. Дякую вам.
Дякуємо вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Катерина Ботвіннік, співзасновниця громадської організації «ВільнОсвіта».